Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про секрети ринку нерухомості, і розібратися в них нам допоможе Лілія Пшенична, голова Асоціації рієлторів у Вінницькій області. Пані Лілії, мої вітання.
Доброго дня.
І для початку розкажіть про себе, як давно працюєте в сфері ринку нерухомості.
В сфері ринку нерухомості я працюю більше 10 років, а ось очолюю Вінницьке регіональне відділення уже більше 5 років. Ну, саме от в ковід
Розпочали, так?
Так.
А важко було розпочинати свою діяльність, власне, враховуючи ковід, от очолювати спілку?
Ну, дивіться, я завжди вважаю, що криза – це нові можливості, да? І потрібно просто, напевно, більше працювати. Ми пристосовуємося до інших обставин нашого життя. Тому ні, не важко. У мене чудова команда, мені з ними завжди легко і добре.
Ми якось вже забули взагалі про ковід, а хочеться поговорити про те, як змінився ринок нерухомості в умовах війни.
Добре, як змінився в умовах війни, я не можу сказати, що він суттєво звільнився. Да? Можливо, просто люди почали більше, клієнт почав більше там думати про комфорт і більше думати про зручність та безпеку, ну, в такому плані.
А шукають зараз, можливо, там квартири, будинки, щоб вже були облаштовані або підземним паркінгом, або там бомбосховище, ну, от укриття.
Так, новобудови, так, в новобудовах, в основному, коли будують нові комплекси, і в нас забудовники так роблять, і люди звертають на це увагу.
Звертають на це увагу.
Люди, які приїжджають до нас зі східних регіонів, вони, звичайно, хочуть також або такі будинки, або хоча б, щоб це були, ну, перші, другі поверхи. Є така тенденція.
А що більше люди зараз шукають, якщо говорити про купівлю, тому що, можливо, згодом поговоримо детальніше про оренду, а що стосується купівлі, чого більше хочуть? Будинки приватні, квартири, чи кілька років тому були дуже модні таунхауси, вони таки зберігають свою популярність?
Знаєте, все відносно. Чомусь, коли почалось повномасштабне вторгнення, і, ну, да, ми вийшли з ситуації, коли ринок не працював, коли були закриті реєстри, ми думали, що зараз всі ринуться купувати приватні будинки. Ну так, але так не сталося. Чомусь ні. Я не можу сказати, кожен купує по потребі, розумієте? По потребі, по локації, по коштах, які мають. Але є така, напевно, тенденція, якщо ми будемо розмовляти про вторинне все-таки житло, про квартири, більше попитом користуються квартири, в яких зроблений хоча б хороший косметичний ремонт. Так, люди...
А яка цінова політика вторинного ринку?
Середня вартість, принаймні, тому що зрозуміло, що ціни дуже різні, але
$1000 квадратний метр. Саме вторинний ринок, так.
це вторинний ринок. Але все ж таки більше купують вторинний ринок чи шукають нове житло?
Все відносно, немає такої, не знаю, аналітики, напевно, да? Все відносно. Молодь, можливо, хоче нове житло, да? Вони більш такі прогресивні, вони під себе роблять ремонти і все остальне. Вторинний ринок шукають зараз багато людей середнього віку вже, які мають діток, тому що їм потрібно якби заїхати і жити. Да? Ну, таке питання.
Що стосується, можливо, зараз будете розвінчувати міфи. От кажуть, що почалася повномасштабна війна, дуже багато переселенців, і, власне, через них збільшила вартість як оренди, так і купівлі житла. У Вінниці це справді так? Зросла вартість через те, що збільшився попит на покупку, чи ціни, в принципі, залишилися такими, які були до повномасштабного вторгнення?
Ні, ціни не залишилися. Якщо рахувати аналітику, це можливо навіть десь так 21%. Да? Кожної осені десь на 5-7% кожної весни ціни піднімаються. Чи пов'язано це тільки з тим, що пішов потік до нас людей зі Сходу? Ні, там багато факторів. Звичайно, в перші місяці, коли люди сюди їхали, вони шукали оренду, звичайно, ринок оренди, він підвищився, але дуже багато в нашому регіоні є людей, які не підвищували ціни на житло, які не підвищували ціни на житло квартиранти, які в них проживають довгий час. Тобто все дуже відносно, на це потрібно також зважати. Але ринок оренди підвищився, так, за рахунок такої міграції людей, це якби нормально, попит, да? Але до нас багато переїжджає з навколишніх, з нашої області, з регіонів молоді, яка сюди приїжджає навчатися, яка тут відкривається бізнес, яка влаштовується на роботу. Якби також вони знімають оренду, і це впливає на ринок. Що якщо ми будемо розмовляти про ринок нерухомості, ну, утворення цін на продажу квартир, ми можемо розмовляти про те, що змінилась логістика, курсові коливання валют, змінилися вартість квадратного метру у забудовників за рахунок цього, так, піднялася десь там електроенергія. Ми знаємо, що в нашій країні зараз така ситуація, що і <clears throat> робітників, так, також не вистачає. Тому це все в совокупності, воно дає свої результати.
Ви сказали про те, що зазвичай ціна піднімається саме восени. Це також пов'язано із припливом студентів до обласного центру.
<laughs> Так. В нас починають з серпня студенти, Вже починають батьки їм підшукувати житло як на купівлю, так і на оренду. Так.
Тобто, знову ж таки, такий маленький лайфхак, хто хоче знайти собі житло, то потрібно шукати міжсезонний такий собі.
Так, так.
Розкажіть детальніше про цінову політику, скільки вартує оренда житла. Так, такий маленький спойлер, що ми з вами говорили перед початком запису, що можна знайти житло там досить бюджетне.
Угу. Можна.
Розкажіть, наскільки ж воно бюджетне?
Можна. Ну, можна знайти однокімнатну квартиру. У нас є смарт-квартири, які здаються. Так, у нас є, так ми їх називаємо, малосімейки. Да? У нас є, можна знайти і за 6, за 7, і за 8 тисяч гривень житло для студента можна знайти. Звичайно, це різні умови. Да, можливо, там вони звикли жити трошки по-іншому. Це будуть трошки інші умови, але, ну, таке житло є.
Розкажіть детальніше, ну, от, розкажу свого досвіду, що у мене знайомі хотіли купувати квартиру, але коли вони піднялися на поверх, вони по запаху відчули, що їм ремонт обійдеться дорожче, ніж коштує та квартира. Ось таких багато, власне, пропозицій. Чи ви взагалі за такі не беретеся?
Ну, розумієте,
Як оцінюєте, як ви бачите, знаходите, от це житло я буду пропонувати, тому що це вигідна пропозиція, тому що це моє обличчя як рієлтора, а ось це, ну, 100% не моє.
дивіться, обличчя ріелтора – це не те, що він буде яку нерухомість продавати. Так? У нашому місті є і гуртожитки, які теж потрібно продавати. Розумієте, там теж люди, якби є міграція людей, які їх хочуть продавати, які хочуть купувати далі, там, покращити умови для себе, для своїх дітей. Тому це, напевно, я би не сказала, що, як ви кажете, піднялась і по запаху почула. Ну, вам не підійшло, а ось іншому клієнту він погоджується на цей ремонт. Він, да, як ми кажемо, квартира, яка без ремонту, вона дає можливості реалізувати своє бачення. Це залежить від того, яка вартість цього майна. Чи власник нормально оцінює цю квартиру, чи він розуміє, що якщо квартира у такому стані, вона має коштувати ось такі кошти. А якщо вона в гарному стані, вона така сама квартира з такою самою локацією, вона має коштувати інші кошти. Це залежить від власника. Якщо власник розуміє, так, ми з ним знаходимо спільну мову, це не моє суб'єктивне бачення, це робиться аналітика, це робиться підбірка. Да? Власник це все бачить, він розуміє ринок. Звичайно, в мене немає такого, що я не буду працювати з вами, тому що у вас погане житло. Ні.
А є, ну от ви дивитеся, тому що ріелтор – це, мені здається, вже в деякій мірі психолог. Ви маєте читати людину.
Так.
От є, ви бачите, що приходить клієнт, який хоче продати якусь нерухомість, але ви вже розумієте, що це буде, я не знаю, ну дуже багато проблем, що от ви не будете з цією людиною. Є от у вашій вже професійній діяльності, чи все ж таки будь-який клієнт залишається клієнтом і тут вже мусите включати свого психолога?
Ну, розумієте, ви вірно сказали, будь-який клієнт залишається клієнтом. І в першу чергу ми працюємо в інтересах наших клієнтів і задля наших клієнтів. Тому ми включаємо психолога, ми працюємо з людьми, ми працюємо з їхніми страхами, ми працюємо з їхніми якимись упередженнями, ми розмовляємо з ними, ми приходимо до якоїсь спільної думки, і ми далі працюємо. Звичайно, якщо ми не приходимо до спільної думки, то просто чи то власник, чи то покупець, він має сам визначатися, хочу я з тобою працювати, чи не хочу. Більше я маю людині підходити, ніж людина мені.
А ваші поради, як же ж обрати ріелтора, щоб це була, ну, от людина, якій ти будеш 100% довіряти? І от як обрати правильно ріелтора? Ваші поради <laughs> професійні.
Ну, дивіться, напевно, я би запитала з тієї людини, де ти навчалася, да, цій справі, там, де, чи ти підвищуєш. Я би розмовляла, знаєте, як співбесіду. Я би провела співбесіду з людиною, щоб вона мені розповіла, як вона буде продавати саме моє житло, чи як вона буде підбирати мені житло.
Угу.
Ну, як ми... Воно дуже відчувається відразу, насправді.
Тоді тепер ваші поради, такі, можливо, лайфхаки для тих, хто хоче продати житло. На що першим треба звертати увагу? Ну, от якісь ваші рекомендації.
Перші мої рекомендації – це, я розумію, що ми зараз працюємо, де ринок нерухомості Вінниці йде вверх, трохи росте, але я рекомендую все-таки визначитися стартової ціни, визначитися з вартістю вашого майна, тому що іноді ви ставите вартість трохи задорожчу, ніж диктує ринок. Насправді ви думаєте, що ціна, от вона прийде, я почекаю місяць, другий, третій, півроку, я почекаю, ціна прийде, і я візьму кошти ті, що я хочу. Я нікуди, знаєте, як вони зазвичай говорять, я нікуди не спішу. Ну, ви то нікуди не спішите, але те майно, яке ви хочете купити, воно буде збільшуватися у вартості. Тому я рекомендую почати з формування вірної ціни цього об'єкту.
Потім, звичайно, звернути увагу на стан вашого об'єкту. Це щоб кімнати були світлі, щоб у вас прибрано було. Можливо, там якісь у вас в квартирі є недоліки. Я не кажу робити косметичний ремонт, але потрібно, житло має бути чи то дороге, чи то середній, чи то бюджетний, воно має бути охайним.
Бюджетне.
Розумієте, щоб туди людина зайшла і вона хотіла залишитись у вашому житлі. Так? Ви кажете, от я не купила квартиру, не тому, що ви мені не сказали, не тому, що вона була без ремонту, а тому, що мені не сподобалось, як там запах, так? Ну, бачите, це трошечки різні, різні речі. І, звичайно, я рекомендую до того, як ви почнете ставити вашу квартиру в продаж, привести ваші правоустановчі документи в продаж. Чи то ви маєте звернутися до ріелтора, якому довіряєте, чи то до нотаріуса, чи то до юриста, якби це вже вибір людини. Але ви маєте звернутися хоча б на консультацію, прийти і сказати, там, хочете ви працювати з цією людиною чи не хочете, але ви маєте прийти і сказати, ну, допоможіть мені, будь ласка, подивіться, чи тут все ок, тому що іноді це ваші нерви, зекономить, це зекономить вас час, тому що є багато таких нюансів, на які потрібно звертати увагу, а іноді люди живуть в квартирі, а в них там реєстрації немає. Ну, багато є дуже, насправді, нюансів. Тому це такі перші речі, які я хочу, це визначити реальну ціну, це привести ваш об'єкт до охайного стану і проконсультуватися на рахунок правоустановчих документів.
Пані Лілю, а як же ж правильно визначити вартість власної нерухомості? Це може допомогти зробити рієлтор?
Так, вам потрібно звернутися до ріелтора. Ви можете звернутися до декількох колег, так? Ну, ви можете вислухати думку, це ваше право.
А реально сьогодні продати квартиру без послуг рієлтора?
Звичайно, реально, ви ж, чому ні? <laughs> Чому ні? Реально, все реально.
Розкажіть, будь ласка, а бувають курйози у вашій роботі? Якщо так, то які вони?
Ой, і різні. І можемо поїхати на покази в різні там вулиці. Є там вулиця Мічуріна в селі Агрономічному, є, наприклад, на Кореї. Так? Можемо роз'їхатися в різні. Можемо показуючи квартиру, там, підкормлювати, я не знаю, як буде вірно сказати, домовичка такого, який живе. Можна вимірювати енергетику води в кранах. Ну, тобто тут <laughs> так, звичайно.
Це клієнти можуть і підгодовувати.
<laughs> Вимірювати, і тут ти вже волею-неволею починаєш вірити в ту енергетику води.
А все ж таки домовичків задобрювали, ну, вдавалося задобрити.
Задобрюю, так.
Пані Лілію, розкажіть ще, будь ласка, повертаючись до теми, що популярно, а зараз в соцмережах дуже активно просувають різні капсульні, модульні будиночки. Чи вже доводилося вам стикатися з такою пропозицією ринку нерухомості, і чи вона набирає популярності у Вінниці?
Ви знаєте, саме у Вінниці я не можу сказати, щоб я прям працювала. Так, я читала про такі проекти, я навіть їздила там до забудовників, я знаю, що в Житомирі там є хлопці, вони займаються будинки, дивилися все, але у нас воно більше працює, знаєте, люди більше це встановлюють такі будиночки дачного типу. От такі будиночки, я знаю, що вони користуються там в східних регіонах більше таким попитом. Ну, я б не сказала, що в нас прямо для житла люди вже готові встановлювати. У нас все-таки хочуть надійно, з цегли, з газом, <laughs> щоб це якби, ну, якби так.
Ми з вами поговорили про поради для тих, хто хоче продати житло, а що порадити тим, хто хоче купити його? З чого починати?
З виявленням своєї мотивації, розумієте? Також я раджу, звичайно, підібрати вам спеціаліста для душі. Ну, якщо ви готові там самі там купувати, шукати, ну, це якби вибір кожного, розумієте? Що би я порадила, це також зрозуміти, що вам саме потрібно, наскільки, скільки у вас є коштів, тому що дуже часто у людей по коштах є сума одна, а хочуть вони житло зовсім інше. Вони чекають, вони збирають ті кошти, а поки вони дозбирали, ціни знову підросли. Якби їм знову не вистачає. Я раджу починати з чогось меншого, тому що нерухомість, вона все одно зростає, ці кошти, вони у вас збережуться. Да? Починати з того, на що у вас вистачає коштів. Потім можна купити, трошки підзбирати, продати, купити щось краще.
Цікаво, а чи купують вінничани за кордоном нерухомість? А є у вас така практика?
<laughs> Ну, мене особисто такої практики мало, тому що я більше займаюся нерухомістю тут у нашому місті. Але так, я спілкуюся багато з партнерами. У нас є партнерські організації, так, в асоціації, через які можемо, да, там, надавати послуги за кордоном. Я слідкую за цим, я розмовляю багато. Я би сказала більше, що це Туреччина, Болгарія і Польща. Це не масово, це не такий потік, але люди купують, хтось інвестує, у когось навчаються діти у Польщі, вони хочуть, щоб вони жили, да, у власному житлі. Там різні, різні моменти, але є таке.
Ми з вами поговорили про те, як обрати рієлтора, але ми не поговорили з вами, чому важливо обрати рієлтора в процесі різних справ на ринку нерухомості. Чому важливо мати фахівця, можливо, навіть є у вас практика, що вже такі династії звертаються до вас.
Так, <laughs> насправді у нас дуже часто, розумієте, Насправді ріелтор то вже стає як сімейний лікар, так? Вже там і свати, і куми, і діти. І якщо ти сходишся з людьми, з клієнтами, а зазвичай це вже, знаєте, багато питань, яких вони з тобою вже радяться по багатьох питаннях. Продати, не купити, спадщину, дарування, багато є таких моментів, які вже ти проходиш в життєвому шляху разом з цими людьми, ти знаєш їхні якби внутрішні, домашні питання. Важливо обрати ріелтора, важливо ріелторам розуміти і колезі, що все-таки це має залишатися між вами і між вами, вашими клієнтами, це довіра. Найголовніше, що у вас має бути один до одного, це довіра. Ви маєте довіряти вашому ріелтору, і ваш ріелтор має знати, що ви чесні з ними. Тобто, якщо у вас є така сума коштів, ви маєте про це сказати. Якщо там, ну, є багато моментів, тому якби такі довірчі відносини, вони важливими є у цій професії.
Ще хочу додати таку ложку дьогтю в бочку меду, в таку нашу позитивну розмову. А трапляються такі ситуації, що вам доводилося стикатися з шахраями, до прикладу. Були такі ситуації, що нібито хтось хоче продати квартиру, або нібито хтось хоче популярне орендувати житло, кошти або завдаток там здається, а насправді це все були шахрайські якісь справи. Чи не доводилося, на щастя, з таким стикатися?
Ні, за стільки років роботи якби у Вінниці, я з таким не... Бувало іноді там клієнти розповідають, що ми там дивились житло в інтернеті, нам сказали, типу, що скиньте кошти там на карту, потім ми вам покажемо. Зрозуміло, що це якби не шахраї, люди ж цього, ну, не роблять. Ні. Ну, потрібно розуміти, як шахраями. Коли людина до мене приходить купити житло, в першу чергу я дивлюсь про установчі документи, документи цієї людини показую свої, до речі. У мене є якби мої документи там. Ну. Якщо людина хоче купити житло, і ми з нею вибрали якийсь об'єкт, опять, знову ж, в першу чергу ми дивимося документи, ми йдемо до нотаріуса, ми перевіряємо. Тому тут якби <laughs> ну, немає такого ланцюжка, де би можна було б так вчинити.
А ще розкажіть, чи існує конкуренція між рієлторами, можливо, різних фірм?
<laughs>
Чи лояльно один до одного ставитися і немає ось поставити підніжку <laughs> колезі?
Ні, взагалі в нас в Вінниці, якщо чесно, більш партнерський ринок. Ну, звичайно, є там іноді там якісь, можливо, моменти у колег, більш партнерський ринок, ми розуміємо, що ми партнери один одному, і це набагато покращує роботу. Ми допомагаємо один одному в угодах, ми завжди якби партнерськими продажами намагаємося продати об'єкти, тому це більше партнерський ринок, ніж ну, як розумієте, колись, якщо ріелтор А ринок ріелторів – це такий ринок, який не можна взяти там, і такий бізнес, який не можна взяти і побудувати. Це бізнес, який потрібно ростити і розвивати. А ростити бізнес – це партнерство. Це не конкуренція, да, що в мене там шоколадка буде дешевша, в тебе дорожча, і там я упаковку зроблю. Тобто тут йде про якість надання послуги мова. А якість надання послуги – це партнерство. Не можна взяти і на випередки надати якіснішу послугу. Ну як ти це зробиш? Це нереально.
Пані Лілію, і завершуючи нашу розмову, таке традиційне питання нашого подкасту: що зробити першим після перемоги?
Після перемоги, напевно, заварю каву, обійму своїх, і дуже хочеться повернення хлопців і втілювати їхні мрії. Я впевнена, що вони там мріють про свої будинки, про домашні гніздечко, втілювати їхні мрії тут, у мирній країні, в життя.
Пані Лілю, бажаю вам, щоб ось та особлива кава була якомога швидше і щоб серед ваших клієнтів з'явилися наші захисники, які вже будуть адаптовуватися в мирне життя та купувати собі нерухомість. Вам дуже дякую за таку динамічну та цікаву розмову. Ну і глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.